Хей, ви на моєму каналі, і це мій перший подкаст на тему того мотивації, чого я трошечки закинула YouTube. Ось. <laughs> Тому буду загально розповідати, тому що, якщо ви помітили, то я зникла з ютубу десь на місяць. Я не знімала, не викладала відео, хоча у мене було пару відео, типу, вже зняті. Ось, але я їх не викладала, типу, я їх навіть не монтувала. Ось, тому я зараз про це подробніше розповім і взагалі розповім, хто я така і чого я вирішила повести подкаст. Тому поїхали. Окей, мене звати Elina, я вже веду YouTube канал трішки менше місяця, о, місяця, рік, року. Ось, почала його вести зимою 24-го року. Наприкінці, да? Ось, ще моєму YouTube каналу немає року. Ось, да. Я його дуже активно вела, тобто спочатку викладала чуть ли не кожне відео там, чуть ли не через день не викладала, потім знайшла собі два дня, коли буду викладати відео, типу середа і п'ятниця. Я досі по такому розкладу викладаю відео. Ось. Але я, якщо що, я ще мастер манікюра, я вже займаюся більше року. Ось, почала з минулого літа їм займатись. І навесні, да, в квітні я почала проходити практику, тому що я навчаюсь на кухаря-кондитера. Це така інформація, та, така загальна, окей, так, туди-сюди, туди, окей, щоб ви плюс-мінус розуміли, я почала проходити практику у квітні. Я ходила на цю практику кожен день по будням, тобто, крім вихідних, окей, у мене було 4 години практика по будням. Ось, я викладала відео, я знімала на цю тему, типу My Heart Week, там і так далі. Якщо хочете, можете подивитися, у мене там є відео, я знімала їх. Ось, але, якщо я не помиляюсь, да, в кінці травня я почала там працювати офіціанткою. У мене була зміна 2 на 2, тобто 2 дні я працювала там, 2 дні я працювала мастером манікюра. Спочатку я ще викладала відео, тому що я працювала офіціанткою більше 2 місяців, а не викладала відео тільки місяць. Ось. І що сказати вам, що якби все окей, типу все окей, але проблема в тому, що типу у мене просто зникла мотивація викладати відео, знімати, типу сил у мене нема, тому що 2 дні я там працюю, 2 дні тут, у мене часу немає, іноді я робила собі вихідні, я робила собі там 2 вихідні, коли я тупо просто знімала, але я знімала, але мотивації відео монтувати у мене не було, типу я люблю знімати, але я не люблю монтувати, я I hate this, окей? Ось, і тому, а в мене ще була англійська в додаток, я ще там, там і там була, <laughs> окей. Мені треба було все вспівати, у мене не було мотивації, хоча я дуже хотіла цим займатися, але, типу, відео знімати я хотіла, але монтувати для мене це було дуже складно. Тим паче до того, як почала працювати, я ще почала монтувати їх на ноутбуці. Ось, але це дуже часу багато займає. Я почала знову монтувати на телефон, щоб хоч щось знімати, да, хоч щось монтувати, тобто, да. Ось, що сказати, деякий час, типу, я викладала ще там недовго дуже викладала відео два рази на тиждень, потім я тупо почала просто викладати їх на п'ятницю, тому що часу нема, ідей теж часу не дуже багато, мотивації, сил нема, щоб монтувати, викладала чисто у п'ятницю. Ось, а потім я взагалі просто перестала. Це трапилось в четвер, тому що я зазвичай, у мене тупо просто цілий тиждень не було сил мотивації, щоб монтувати, і тут ти в четвер розумію, а мені, типу, в п'ятницю, якщо не помиляюсь, оце коли четверг я <laughs> вирішила не монтувати, типу, в п'ятницю у мене повинно вийти відео, а я цей день не працюю. Тобто у мене не буде часу монтувати завтра. І я в четверг просто, якщо не помиляюсь, тоді у мене ще було 2 дня, якраз я працювала четверг і п'ятницю. Я така: все, у мене сил немає, я не хочу монтувати. Ну це один тиждень я не викладу. Ладно, окей, можна, окей. На наступний обов'язково викладу. Я так не викладала місяць. Я за це трішечки себе хейчу, тому що, ну, не треба було так, бо, ну, справді мені дуже це подобається і не хотіла це закидувати. Але, на жаль, мотивації взагалі не було. Хоча мені дуже це подобалось, я мріяла вести YouTube ще, я не пам'ятаю, скільки мені було років, ну, ще з дитинства, ну, типу, я була маленька, я дуже мріяла, я дивилась відео і так далі, ну, коротше, давай, давай там. Ось. Я завжди мріяла його почати, але все ж таки вирішила почати його тільки минулого року. Окей. А що сказати? Після свого дня народження. І саме проблема, то, що коли я його вирішила знімати, у мене тупо життя стало нудним. У мене нічого знімати цікавого не було. Тому мені доводилося щось цікаве придумувати. Ось, але іноді щось було цікаво, да? Але я знімала, намагалася щось і так далі, тому ось так от. Да. Окей, така от історія. Я не викладала місяць відео, але знов я звільнилася звідти, і я знов почала викладати відео кожні 2 тижні. Да, знімати відео. Да, але все рівно мені досі лінь монтувати, але я через силу йду монтую відео. Ось іноді, ну, как бы, не через силу, іноді щось намагаюся себе там щось відволікти і так далі, щось робити, тому окей.
Що далі сказати вам? Ну, в принципі, на цьому, чому я взагалі перестала його мотивацію, це все. Ось. Але ми поговоримо про мотивацію, тому що я хочу присвятити цей подкаст мотивації, що не треба закидувати речі на потім, що, типу, ти зробиш їх потім, типу, ну, цього разу зроблю, але завтра ні. Ой, наоборот. Сьогодні, ну, сьогодні ладно, окей, сьогодні я не буду робити, но завтра зроблю. Але в ітозі ти потім не робиш це цілий місяць. Я вважаю, що це кринж, але це норма. Ну, це не норма, але, на жаль, я так роблю, і, ну, дуже багато хто так робить. Ось, я насправді не дуже знаю, як з цим справлятися, тому що я сама не дуже вмію справлятися. Ось. Тому так, я зробила собі невеличкий подарунок до того, що я 2,5 місяці працювала на двох роботах, тобто майже не гуляла, майже не мала мотивації. Я ще весь цей час вчила англійську. Англійську я не дуже сильно, сильно вивчила, тому що, ну, теж мотивації не дуже у мене було. Ось, бо настільки, хоча я не пропускала ні одне заняття англійською на протязі всього цього часу, єдиний раз я тільки пропустила, але це вже коли я звільнилася. Типу, я вже звільняюсь, у мене залишається 4 моїх робочих дні, і одних із цих робочих днів у мене стоїть англійська після неї. Я тільки один раз, але з цього разу я ще не пропустила її. Я не збираюся пропускати, тому що англійська це треба, і я не хочу її пропускати, да, окей, і не треба пропускати англійську, англійську треба вчити. Я вирішила зробити собі, як я казала вже, подарунок. Того, що я це 2,5 місяці працювала без вихідних, вивчала англійську, не закинула її, мала сили якимось чином, ну як, ютуб трішечки закинула, але таке. Але головне, що я повернулася, головне його не назавжди закидувати. Ось. Що сказати? Я купила собі новий телефон. Да, я купила собі новий телефон, і я дуже про нього дуже мріяла, мріяла про нього з 19-го року. Ну, не прям про цей, бо <laughs> на той момент він ще не вийшов. Ось, але влог, де я його купила і що це за телефон, ви можете подивитися, ну, там в моїх відео, тут десь я повинна отут вставити вам, щоб ви подивились це відео. Тому що это просто, это ви видели мої емоції, я просто до сих пор в шоці. І просто ви повинні зрівняти якість відео. Тому що це моє перше відео, яке я знімаю повністю на нього. Типу, бо ще я там викладала відео свої старі, типу, на старий телефон. Ось, і це просто небо і земля, якщо чесно. Я просто не знаю, що сказати.
Тому я просто в шоці, я просто вау, I'm so happy. І знаєте, ну, типу, за цю все те, що я оце терпіла, це оце, ну, нервних сривів у мене прям не було, але це ось. Тому я собі сказала, якщо я не буду закину знов YouTube, я цей телефон поверну назад в магазин. Ладно, це жарт, але я не збираюся закинути YouTube, я хочу почати вести всі соцмережі. І я не знаю, яким чином, але так, типу, TikTok, окей, it's Instagram і Pinterest. От, до речі, Pinterest я вже веду давно, ну, як давно, недавно я ще його почала. Але так, я його веду, типу, коли згадала, туди виставила фотографії, фоточки свої, там я в зеркальце, там какая-то моя фоточка, або мої ноготочки. Ось, да, але тепер там буде качественні фоточки. І сьогодні, до речі, виклала фото своє перше на новий телефон. Ось, тому там я все буду тут внизу в описі залишу свій Pinterest, окей, Instagram. Ще я маю телеграм-канал. Я без поняття, як я його давно завела, я без поняття, як я його буду вести, як я його продовжувати буду вести, бо я давно його не веду. Бо чесно, ну, it's so cringe, типу, да. Бо, ну, дуже складно його вести, я не знаю просто. Ну, как бы я там писала, що буду вести, як його буду вести, але я в итоге його не веду, да. Можливо, щось у мене там цікаве життя почнеться, я буду його вести. Тому що скоро навчальний рік, тут ми повинні вже виходити чаще офлайн, тому що до цього я навчалася онлайн. У мене не дуже є бажання. Але з одного боку, може, щось я буду вести. Головне, щоб у мене знову мотивація не зникла. Бо, ну, я це справді не дуже хочу, тому що, ну, це і so cringe, тому да, такого ми осуждаємо. Ось. Тому отакі от подаруночки, треба себе радувати іноді, да, звісно, я, ну, <laughs> але я, ну, типу, я це собі купила за те, що я місяць в YouTube не викладала, да, це щоб я викладала відео в YouTube, да? Хочу підняти тему, чому я вирішила вести подкаст, знімати це далі, бо це не єдиний підкаст. Я планую далі викладати свій підкаст, це просто перший мій пробний, я подивлюся, як він вам залетить, да, але, ну, в моїй голові, що він залетить, і я буду далі його викладати, тому що я дуже хотіла вести подкасти, я дуже люблю говорити, і для мене це, ну, дуже класно, тобто іноді для мене складно там щось знімати, плані щось показувати, тому що я люблю дуже говорити, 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 тому подкасти для мене. Ось, у мене навіть була ідея просто создати от окремий YouTube канал чисто з подкастами, але я розумію, що у мене часу на це, ну, я думаю, не буде особливо, коли буду навчатись, тому я просто тут буду подкасти викладати, ну і ще буду інші відео. Тобто не тільки подкасти тепер будуть, окей?
Ось, може, з часом буде їх більше, якщо вони будуть більше залітати, але вони будуть. Але, ну, не прям кожен день, окей? Типу, окей. Що сказати, чому я вирішила, типу, я, ну, як казала, я вже мріяла. Ось, тому із-за цього, то, що я дуже хотіла вести подкаст, я замовила собі оцю штучечку, от ви зараз бачите в мене її в руках. Ось, бо, ну, типу, це вайб, чим просто я буду сидіти отак от. Ну, как бы, да, ну, там ви мене чуєте, хорошо, все, да, ну, как бы, вот просто руками там щось вам показувати, показувати, ну, це крінж. Погодьтесь, ну, типу, ну, знаю, можливо, норм. Але мені просто для вайбу хотілося б мікрофончик, тому я його замовила. Але трапилась проблема. Я замовила свій мікрофон, типу, на Type-C. Ну, типу, окей, да? Ну, що в мене Android до цього був. До речі, отакий от мій телефончик старий, тепер у мене два телефони, тепер я можу працювати таксистом. Окей, що сказати? І, типу, в чому прикол? І він, получается, я купила, щоб на ньому знімати, тому що я тоді ще не планувала новий купляти. І я вставляю мікрофон, а він не працює. Я така: no, please, працюй. Ну, типу, я вже все, у мене вже паніка, я вже не розумію, що не працює, що робити. Бо, ну, типу, я замовляла не, сразу скажу, недорогущий, не за 5 тисяч десь. Ось, ну, тому що у мене не прям, я ще не заробляю від ютубу, щоб витрачати всі гроші, які я заробляю від того всього, ну, окей. Що сказати? Тому що я, ну, бо я вже купила штатив хорошенький такой, да, ну, теж, ну, не за 5 тисяч, але, ну, такий нормальний. Я на його зараз знімаю, я просто люблю його. Ось, до речі, я його купила, коли, блін, у мене не було часу знімати. Це найсумніше. Ладно, не про це, не про це. Так ось, що ж проблема, чому я не можу знімати? І, типу, я спочатку думала, все, типу, несправний він, хоча, ну, типу, кнопочка, все горить. Ну, типу, оця, видите, синенька, да, зелененька, оце вона горить. А вона до цього у мене була мигала, типу, зелена, червона, зелена, червона. Я задумалась попробувати інших пристроях. Ну, ні, спочатку я пробувала, дізнавалася, чи щось, ну, типу, як понять, він працює чи ні, чи підтримує мій телефон, хоча, типу, мій телефон не прям старий, йому не 55 років, він, типу, ну, я його купила 2 роки тому. Ну, типу, трішечки більше 2 років тому, і він, типу, я купила його, коли він тільки вийшов, фактично. Ось, і що сказати, я взяла інший телефон. У моєї мами, типу, на одну циферку крутіший телефон, ніж у мене. Я попробувала, не працює. Просто без нічого, не треба там нічого вмикати, ні так далі.
Взяла свій телефон, якому вже, не знаю, років 10, він також був моїм до цього, типу до цього телефону, він був моїм. І він включив. Я спробувала всі телефони в моєму будинку, які у нас було, ну, у нас не так багато. Ось, типу, пробувала, і вони всі працюють. І планшет, і ноутбук, і все. <laughs> Окей? Все працює. А мені ні. А мені треба. Ну, типу, іншим не треба, мені потрібен цей мікрофон, щоб я вела подкасти. Вот, ну, може, хтось подумав, що значить не судьба? Ні, це не про мене. Ну, типу, в цьому випадку. Короче, що сказати, пішла я по магазинам шукати вже, ну, типу, питала я, ну, вже подороже, как бы, может, оригинальный надо какой-то там, хороший, профессиональный, мой телефон такий підтримує. Попробували мені? Ні, та сама фігня, типу, на їхньому телефоні це є, він працює, а на моєму ні. Я така: ну ви нормальні, ну що мені делать? Що викидати телефон, новий куплять? Да, я купила. Ось, ну, мені сказали, типу, треба поремонтувати мій телефон, ось, це буде коштувати пару тисяч. Ось, але я вирішила, на що мені этот, то що мені треба, якщо мені будуть міняти оцей порт, це мені сказали, що проблема в порту USB, то це пару днів без телефона. Ну, окей, ладно. Можна пожити пару днів без телефону, тому що у мене є планшет і ноутбук. Типу, я просто ці дні буду або працювати з клієнтами, або, ну, знайду чим зайнятися. Коротше, окей. Ось, що сказати. В итоге, я купила новий телефон. <laughs> Окей, ладно, так, я купила новий телефон, потім пішла дізнаватися, ну, скільки буде коштувати все ж таки скільки буде все ж таки коштувати зремонтувати мій телефон. І мені сказали: "Ні, дорогая". Ну, типа, в одному магазині до цього мені сказали, що треба міняти. Тут кажуть: "Дорогая, нет, тобі міняти не надо, це вже якась проблема мікрофона". Зараз я знімаю на мікрофон, на новий телефон, і все окей. То все чудово, він працює, він зелений. Я могла б, звісно, вам показати, як зараз на цей, але знімати, ну, типу, це вам не буде просто мене чути, окей? Хоча, ну, типу, я не можу сказати, що прям тихо-тихо розмовляю, так, так. Але, ну, как бы вже по вайбу, да-да-да, все, що було окей. Так ось. Я не знаю, що типу робити, ну, типу, ну, как бы, мені вже все одно фактично. Але було б дуже сумно, якби, типу, я не змогла собі купити новий телефон, і все, моя тупа ідея з подкастами пішла коту під хвост. А у мене ще якісь ідеї, ну, типу, взагалі просто я хочу почати знімати більше з мікрофону, тому що це вайб плюс і кращий звук. Тому що, ну, да. Тому що іноді, ні, я не можу сказати, що я прям постійно розмовляю дуже тихо, але бувають такі моменти, коли я дуже тихо розмовляю, ну, типу, тихо розмовляю, не прям голос. Ось, але тепер буде мене чути, сподіваюсь, да. Ну, оцініть звук, зрівняйте з моїми старими відео.
Ось, ну, в принципі, це все на це мій перший подкаст. Я, ну, повинна бути далі знімати, буду придумувати ідеї. Ось, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, чи хочете ви ще більше подкастів. Ось, можливо, на якусь тему, можливо, щось вам цікаво, да? Пишіть в коментарях, та до зустрічі в моєму новому відео. Bye!